Вітаю сердечно, пані та панове, це FreeStudio двадцять один крапка ком. Продовжуємо тему займенників, вказівних, неозначених, заперечних. Вправа сто сім, Голіцинський, сьоме видання. Поставити somebody, someone, anybody, anyone, nobody, no one, everybody, everyone. Отже, нагадаємо собі, що somebody і someone у нас буває тоді, коли в нас або ввічливе прохання, або звичайне розповідне речення. Далі anybody, anyone буває в нас або в запереченнях, або в загальних питаннях. Ну, відповідно, nobody, no one, ясно, що це заперечення і тільки заперечення. Зауважимо, що no one має писатися окремо. І everybody, everyone, ну, теоретично може бути де завгодно, але зазвичай буває або в питаннях, або в розповідних реченнях. Отже, перше речення. Don't tell щось там about it. Не кажи нікому про це. І тут дуже велика спокуса поставити no one або nobody, але не треба на це вестися, тому що в нас заперечення вже стоїть. І тому тут буде або anybody, або anyone. Я буду ставити циферки, бо тут нема де писати. Отже, тут може бути або anybody, або anyone. В нас заперечення, але в нас стоїть don't, тому е, в нас може бути тільки щось з any. It's a secret. Це секрет. Не кажи нікому, це секрет. Зауважимо, що переклад нікому. Але якщо дослівно, то не кажи будь-кому. Далі друге. Life is tough. І далі щось там has problems. Життя суворе, у всіх є проблеми. У всіх це мається на увазі у кожного, тому тут буде чотири. Everybody або everyone. Далі третє. Щось там has eaten all the ice cream. That's terrible. Хтось, напевно, з'їв усе морозиво, і це жахливо. Ну, хтось там, ясно, що somebody або someone. Чому? Тому що в нас розповідне речення, заперечень у нас немає, питань у нас немає. Теоретично тут могло бути ще everybody, але це якось виглядало би дивно, тому що всі з'їли морозиво, ну а якщо всі з'їли, то чого казати, що це жахливо і взагалі який тут смисл. Е, далі щось там will be able to have it for dessert tonight. І далі, значить, не зможе або зможе хтось мати його на десерт сьогодні. Ну, або з'їсти його на десерт сьогодні. І, напевно, якщо його з'їли, ну, то ніхто його вже не з'їсть на десерт. І в нас явно тут буде no one або nobody. Йдемо далі. Четверте. I think щось там in our class is honest. Я думаю, що щось там в нашому класі чесний. Ну, або, в принципі, може бути і no one in, in our class is honest. Тобто в нас може бути і номер один, і номер три, і номер чотири. Але в нас є тут контекст, подивимося, що далі. That's why we trust. І далі щось там. Ось тому ми довіряємо комусь або нікому. Тут взагалі широке поле для творчості. Тут може бути і Somebody. І тоді виходить, що я думаю, що в нашому класі хтось один нечесний. Тобто сюди можна одиничку поставити далі. Я думаю, що всі в нашому класі чесні. Everyone або everybody. Теж може бути. Тобто чотири тут теж може стояти. А може бути і nobody, no one. Ніхто в нашому класі не чесний. Теж може бути. Відповідно до цього, that's why we trust. Ось тому ми не довіряємо нікому. У нас може бути тут три. Якщо хтось нечесний, або ніхто не чесний, то ми не довіряємо нікому. У нас тоді може бути три, а може бути і чотири. Якщо всі чесні, то ми і всім довіряємо. Тобто, якщо тут чотири, то і тут чотири буде. А якщо тут один три, то тут буде три. Ну, то таке. Ну, в кого є відповіді, можна підглянути. Я думаю, що тут somebody і someone і nobody, no one. Бистріш за все, тут буде оце і оце. Ідемо далі. If you look in the yellow pages, I'm sure you will find щось там who can fix your T V. Якщо ти подивишся у довідник, я впевнений, що ти знайдеш, напевно, кого-небудь, хто може поремонтувати твій телевізор. Ну і тут кого-небудь, я думаю, що тут буде someone або somebody. Тут і варіантів сильно нема. Ідемо далі, шосте. I am not a perfectionist. Я не перфекціоніст. Щось там далі is perfect in this world. Я думаю, тут ніщо не є ідеальним в цьому світі. Тому тут, певно, три буде. Ніхто не ідеальний в цьому світі. Або no one, або nobody. Ідемо далі. Сьоме. Is there щось там in the office? Чи є хтось в офісі? У нас питання. Питання загальне, тому в нас буде anybody або anyone. Далі восьме. Щось там needs good friends. Ну, напевно, кожен з нас потребує хороших друзів. Тому тут у нас everybody або everyone. A friend in need is a friend indeed. Друг пізнається в біді. Далі дев'яте. Has щось там in the group got a dictionary. Чи хтось у групі має словник? І в нас знову загальне питання. І тому тут знову буде anybody або anyone. Далі десяте. Щось там left a magazine in our classroom yesterday. Ну, напевно, хтось залишив вчора в класній кімнаті журнал. У нас розповідне речення, заперечень нема, питань нема, тому тут може бути somebody і someone. Е, можна, в принципі, і everybody було ставити, але це не буде правильно, тому що воно за смислом сюди не підходить. Як це кожен залишив журнал, що по журналу залишили, чи як, не зрозуміло. А от хтось залишив журнал, це воно. Далі одинадцяте. The question was so difficult that щось там, щось там could answer it. Питання було таким важким, що, напевно, ніхто не міг на нього відповісти. Тобто в нас буде або nobody, або no one.
Ідемо далі, дванадцять. I'm afraid I shan't be able to find щось там in the office now. It's too late. Е, боюсь, що я не зможу знайти когось в офісі зараз, надто пізно. Е, значить, кого-небудь. Е, тут у нас, по-перше, заперечення, по-друге, кого-небудь. Тому завдяки оцьому ми зможемо тут поставити anybody або anyone. Далі тринадцяте. Е, щось там knows that water is necessary for life. Е, хтось там знає, що вода необхідна для життя. Ну, всі знають, що вода необхідна для життя, тому тут everybody або everyone. До речі, everyone і everybody можна перекладати не тільки як кожен, але також як всі. Далі чотирнадцяте. Is there щось там here who knows French? Чи є тут хтось, хто розмовляє французькою або знає французьку? І оскільки в нас загальне питання, у нас буде anybody або anyone. Далі п'ятнадцяте. You must find щось там who can help you. Ви мусите знайти когось, хто вам допоможе. Ну, тут може бути тільки someone або somebody. Далі шістнадцяте. Knew anything about America before Columbus discovered it. Е, значить, що то хто-то знав що-небудь про Америку до того, як Колумб її відкрив. І, скоріш за все, тут буде no one або nobody, тобто ніхто нічого не знав про Америку. Зауважимо, як тут красиво зроблене заперечення. Nobody knew anything. Тобто в нас два займенника може бути в одному реченні, це абсолютно не проблема. Чому anything стоїть? Тому що в нас заперечення, тому і anything. Заперечення може бути за допомогою do not, does not, is not, а може бути за допомогою no one, nobody, nothing. Це абсолютно нормально. Їдемо далі. сімнадцяте. I saw in the train yesterday who looked like you. Я бачила, напевно, когось у поїзді вчора, хто виглядав як ти, або був схожий на тебе. І, напевно, я бачила когось, невідомо кого, тобто тут має бути somebody або someone. Теоретично тут може бути і nobody, no one, тобто я не бачила нікого в поїзді, хто виглядав би як ти. Тут як варіант може бути третій номер, але я думаю, що у відповідях перший варіант. Далі вісімнадцяте. There is щось там in the next room. I don't know him. В сусідній кімнаті хтось є, я його не знаю. Так, ну тут вже точно someone. Тут ніяких варіантів бути не може. Someone або somebody. Далі дев'ятнадцяте. Please tell us the story. Будь ласка, розкажи нам історію. Щось там knows it. Ну, напевно, або всі її знають, або ніхто її не знає. Ну, якщо розкажи, то, напевно, ніхто не знає. Я думаю, що тут все-таки no one або nobody буде просто логічно.
Е, Далі двадцять. Is there щось там in my group who lives in the dormitory? Чи є хтось в моїй групі, хто живе в гуртожитку? І оскільки в нас загальне питання, в нас буде anybody або anyone. Далі двадцять перше. Has щось там here got a red pencil? Чи хтось має червоний олівець? І тут теж буде anybody або anyone, тому що знову таки загальне питання. І нарешті останнє двадцять друге, щось там can answer this question. It's very easy. Е, хтось може відповісти на це питання, воно дуже легке. Ну, якщо питання дуже легке, то на нього, напевно, всі можуть відповісти. І тому тут спокійно можна ставити четвертий варіант everybody або everyone. Ось така вправа. Дуже все легко, дуже все просто. Треба уважно дивитися речення, треба розуміти обов'язково, про що йдеться, тому що, як бачимо, є варіанти, що може бути, ну, більше одного варіанту, скажімо так, і тільки здоровий глузд нам підкаже, що нам тут потрібно ставити. Ну, а взагалі треба запам'ятати, що якщо заперечення, то в нас може бути anybody, anyone. І якщо в запереченні немає not, тоді буде nobody, no one. Якщо ствердження, може бути somebody, everybody. Ну, і якщо загальне питання, може бути anybody, anyone. Так само, як і заперечення anybody, anyone, якщо у нас є not. Ось така вправа. Нагадую, що це вправа з сьомого видання Голіцинського. Посилання на книжку буде в описі відео, посилання на скріни буде також в описі відео, їх можна скачати собі і мати. Дякую за увагу. Далі буде. Підписуйтеся на мій канал.